Швидко біжіть рвати бузину. З неї за двадцять гривень можна приготувати десять літрів шампанського. Для цього нам потрібно приблизно двадцять суцвіть бузини. Жучків очищаємо, але не миємо. Далі додаємо лимонну кислоту. Так, так, аж двадцять грам, не бійтесь, все вірно. Заливаємо джерельною водичкою і додаємо цукор. Та, власне, вам тільки його і купити, і лимонну кислоту, тому й двадцять гривень. Масу обов'язково перемішуємо до розчинення цукру. Накриваємо кришечкою і відправляємо в темне місце. Після того, як наша маса постояла чотири-п'ять днів при кімнатній температурі, її обов'язково потрібно процідити через ситечко та розлити по бутилкам.
Да ладно!
Можна пити одразу, і це буде квас. Але якщо ви хочете шампанське, робимо отако. Чотири пальчики, значить, не доливаємо доверху, випускаємо повітря, закриваємо, бутилочку перевертаємо, так і зберігаємо в темному, прохолодному місці приблизно два місяці. Ви побачите, бутилки розпре, все, значить, шампанське смачнюще, натуральне, готово.